Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Президентом США стане жінка. Відомий астролог Влад Росс шокував новим прогнозом. За словами зорезнавця, саме ця жінка врятує Україну. Влад Росс також додав, що його попереднє передбачення вже почало збуватися. Що ще віщують Штатам, Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Віце-президентка США Камала Гарріс має шанс перемогти Дональда Трампа і стати наступним президентом Америки. Такий прогноз зробив відомий астролог Влад Росс, аналізуючи її карту народження. Зорезнавець також нагадав, що він давно прогнозував результат виборів президента США.
Раніше я говорив, що в кінці президентства Джо Байдена замінить жінка і її оголосять наступним президентом США. Мій прогноз може залишатися дійсним. Камала Гарріс зараз має всі шанси стати чинним президентом.
Влад Росс проаналізував час і дату народження Камали Гарріс і зробив цікаві висновки.
Найцікавіше, що в неї на момент народження сходив знак Близнюків, тобто асцендент у Близнюках, там, де зараз Юпітер, планета влади. Виходить дуже цікава ситуація. Дональд Трамп теж Близнюки. У Гевіна Ньюсома, губернатор штату Каліфорнія, будинок кар'єри також знаходиться у Близнюках. Але найцікавіше, що у гороскопі Камали Гарріс річний соляр включається у її день народження у королівському градусі, а народилася вона 20 жовтня 1964 року. У неї королівська комбінація цьогорічного соляра, а також виражений п'ятий будинок. П'ятий будинок – це завжди можливість перемогти у лотереї, у виборчій кампанії, інші можливості, тому її можуть підняти зірки.
Астролог згадав свій попередній прогноз. Зокрема, раніше Влад Росс сказав, що жінка врятує Україну і вважає, що перемогти зможе той кандидат, де буде пара – чоловік і жінка.
Ось якби Дональд Трамп обрав віцепрезидентку Нікі Гейлі, у нього шанси на перемогу стали б вищими. А якщо Камала Гарріс піде у тандемі з чоловіком, наприклад, губернатором штату Каліфорнія Гевіном Ньюсомом, ця пара цілком може здобути перемогу і не допустити до влади Дональда Трампа, який знищить Україну.
За словами Росса, в гороскопі Камали Гарріс у момент народження сходила дуже цікава зірка Альхека.
Ця зірка Альхека пов'язана з юриспруденцією, а ще вона дає можливість досягнення найвищого керівного посту, який є. Тобто юридичні здібності Камали Гарріс допомогли їй стати прокурором. Цікава тенденція. Якщо Камала Гарріс вийде у фінал перегонів як прокурор, а Дональд Трамп як злочинець, буде дуже цікава зв'язка. Все життя для неї гра, в неї спалений Меркурій у поєднанні з Сонцем у п'ятому будинку. Вона завжди виграє у будь-яких ситуаціях, навіть де вона не є сильною.
Це такий конкретний вогонь. Вона хоче бути завжди першою. Вона егоїстка.
Нагадаємо, що раніше відомий астролог давав пораду президенту України. Зорезнавець зазначив, що Володимиру Зеленському варто трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джейка Саллівана.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент США.
Водночас зорезнавець зробив кілька передбачень і для самих українців. За словами Влада Росса, наприкінці цього літа на фронті в Україні почнеться вирішальний період. Також астролог відповів на питання, чи погіршиться ситуація зі світлом до кінця року.
Щодо електрики, то гірше, ніж у липні, у серпні бути не може. Взимку ми можемо сидіти без світла, але з теплом. Усі блоки атомних станцій відновляться до зимового опалювального сезону, і в нас дійсно буде близько 25 систем протиповітряної оборони, яка відбиватиме удари ворога. Саме це убезпечить нашу країну та закриє небо. Тому я вважаю, що взимку буде менше відключень світла.
Знакові події нас також можуть чекати і у другій половині серпня. Зорезнавець зазначив, що цього місяця також очікується загострення бойових дій.
На небі складеться жорсткий квадрат Юпітера і Сатурна. У цей час може вибухнути нова війна або загостряться бойові дії. Тож про жодне перемир'я не може бути й мови. Серпень буде тим місяцем, який розгорне ситуацію на фронті. Категорично, і всі зрозуміють, що потрібно дотискати суперника і з одного боку, і з іншого. Якусь подібність вирішення конфлікту ми побачимо лише 29 серпня, коли Венера увійде на знак Терезів.
А ще Влад Росс дав відповідь на питання, яке українців турбує найбільше – коли кінець війни? Астролог сказав, що в грудні 2024 року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді 2029 року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Влад Росс у коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки і спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ.
Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Як думаєте, що чекає на Україну в найближчі місяці? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.